Доброго дня! Звернувся до мене один підписник з дуже незвичною пропозицією. Він десь придбав два ось таких інвертора шістдесят вольт під літієві батареї, які в нього є від мотоциклу. Схоже на мою, але в мене це від Kia гібриду, також на шістдесят вольт. Отримавши інвертори, з'ясувалась неприємна новина, що вони не працюють, як зазначено в описі та в інструкції. Якщо подивитися модель дві тисячі вісімсот, вона має працювати, шістдесятивольтова модель, працювати з п'ятдесяти до сімдесяти двох вольт. За фактом виявилося, це зовсім не так. Вона працювала з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти вольт, інша трохи нижче, з п'ятдесяти двох також до шістдесяти п'яти вольт. Першу він почав розбирати самотужки. Хотів виправити ці недоліки, але по неуважності зіпсував її повністю. В нього якась гайка розкрутилась, замкнула схему і вигоріло багато чого. Тому я закликаю вас не повторювати це вдома, дивитися виключно як навчальний матеріал, як не треба робити. Остаточно втративши інтерес до цих інверторів, підписник зголосився віддати їх на потреби каналу, щоб ми могли більш детально роздивитися схему та зробити цікаві експерименти, знайти місце, яке треба було правити. За це йому велика подяка та привіт. Ну що, почнемо дивитися, де знаходиться захист і як його переналаштувати. Багато часу пошук місця в схемі, яке бере на себе функцію захисту від нижньої напруги, в мене не зайняв. Ось ця мікросхема ел ем триста двадцять чотири. Це чотири операційних підсилювача. Два з них, які зараз дивляться донизу цієї плати, працюють як компаратор та порівнює вхідну напругу через подільник на резисторах ер шістнадцять, і тут друга його половинка, з опорною напругою шістнадцятої ножки ось цього шим-контролеру. Більш детально зупинятись на цій частині схеми не будемо, бо вже достатньо відео на цю тему є на каналі, опис, в описі до відео буде на них посилання. А для вас я намалював фрагмент цієї схеми, щоб легше було знайти цей ер шістнадцять та інші резистори навколо ел ем триста двадцять чотири. Захистом від верхньої напруги в цьому інверторі справи ще гірші. Зараз на осцилограмі ми бачимо сигнал на затворах транзисторів, і навіть при напругі шістдесят два вольти він вже не суцільний, а проривчастий. Зі збільшенням живлення до дозволених, нагадую, в інструкції сімдесят вольт, ми бачимо, що генерація зупиняється десь на час одну секунду. Це пов'язано з тим, що в нас нема навантаження. Тут триста вісімдесят вольт постійної напруги після перетворення. І жодного навантаження зараз не існує.
Шим-імпульси перетворюються в гострі голки. А також є затримка в колах зворотнього зв'язку через оптопару низькочастотну. Це все призводить до того, що наш контролер починає працювати такими пачками. А це вже призводить до того, що друга наша плата, генератор чистого синусу, перезавантажується, бо її живлення реалізовано з окремої обмотки трансформатору. Тобто, коли інвертор працює в такому проривчастому режимі, перезавантажується плата генерації синусу і на виході не встигає запуститися процесор і нема ніякого сигналу. Не можна створити навантаження, нема напруги. При цьому на вході шістдесят-сімдесят вольт і ніякого захисту не, не існує. Якщо я короткочасно знижу напругу, все, цього достатньо, щоб запрацював процесор на цій платі, а далі можна збільшувати. І все працює, ніякий захист нам не перешкоджає. Вирішити цю проблему можна різними шляхами. Перше, що приходить на думку, як виправити цю помилку від китайців, це відмотати по декілька вітків з кожного трансформатора. Але це дуже клопотно, тому цю ідею відкидаємо. Друге, що можна придумати, це додатково піднавантажити вихід триста вісімдесят вольт постійної напруги опором, який створить певне навантаження, і наш шим-контролер вже не буде зриватись в проривчастий режим. Також серед варіантів, що можна зробити, можна окремий мікроблок живлення, який з постійною напругою триста вісімдесят вольт буде живити ось цю плату чистого синусу. До речі, в коментарях часто питають, як звичайного інвертора зробити інвертор з чистою синусоїду. Ось вам варіант, можна взяти плату H-мост на чотирьох транзисторах, заживити її від свого блока живлення та подавати на вхід постійну напругу. Але це не рентабельно, тому я не відповідаю на ці коментарі. Третє, що приходить до думки, і мені здається, це найбільш вдале рішення, це наростити ємність цього конденсатору. Це призведе до того, що наша плата не буде встигати перезавантажуватись. І тоді можна запустити інвертор на сімдесят вольт, як зазначено в паспорті на нього. І далі він буде нормально працювати, тому що буде навантаження і не буде зриватись перший, перша з двох плат, яка формує триста вісімдесят вольт постійної напруги. Зараз я спробую це зробити, і ми подивимось, чи вдасться нам вирішити ці проблеми, які нам подарували китайці в цьому інверторі. Повертаємось. Я додав електролітичну ємність дві тисячі двісті мікрофарад двадцять п'ять вольт, мінусом під'єднав її до Граунд землі на платі генерації чистого синусу. До речі, глядачі підказують, що вона має назву E G нуль нуль два, а контролер, на який будуються ці плати, найчастіше E G вісімдесят десять. Але тут інша плата, але дуже на неї схожа. Плюс цього електроліту під'єднаний до входу стабілізатору на дванадцять вольт L сімдесят вісім дванадцять. Вмикаємо живлення, нагадую, раніше він не працював навіть сімдесят п'ять вольт. І бачимо чисту синусоїду на виході двісті двадцять вольт. Тут світлодіод червоний більше не блимає в такт з, пере, з перериванням генерації по входу. А збоку червоний світлодіод, як і раніше, блимає. Тобто, коли наш первинний шим-контролер працює в проривчатому режимі, цього електроліту достатньо, щоб не перезавантажився процесор на платі так званої E G два нуль два. Під'єднуємо навантаження. Бачимо, все працює, синус нікуди не зник. І ще дивимось без навантаження. У нас блимає наче захист. Це не захист. Але все працює. З навантаженням захист вже не блимає. Цей інвертор можна запустити від паспортної напруги, яка зазначена в інструкції. Бонуса зніму, як працює система з таким інвертором на надпотужне навантаження у вигляді такого чайнику два і два кіловати. Цей Meanwell перероблений в зарядний пристрій. Струм заряджання чотирнадцять ампер. Зараз заряджається акумулятор, він трішки підсаджений. Дивимося, що пише інвертор. шістдесят чотири вольт. І вмикаємо електрочайник. Чайник вмикається, ну, думаю, не вдасться закип'ятити воду, але інвертор не згорає, все працює. Від себе додам, що я не займаюся професійно ремонтами побутової техніки, тим більше не займаюся інверторами. Гуру з питань ремонтів, прохання не стримувати себе та писати все, що думаєте у коментарях. Якщо хтось має бажання, може залишити свій контакт для зв'язку інших глядачів, які шукають, де відремонтувати чи переробити інвертор. Я буду тільки радий цьому. Всім дякую, хто дивився відео. До зустрічі, до побачення.